Під час чхання, сміху, кашлю відчуваєте, що не можете контролювати сечовипускання? З точки зору гінекології, це ослаблення м'язів тазового дна. Воно може виникнути після пологів, у жінок в менопаузі за рахунок зниження рівня естрогенів, або ж якщо жінка, наприклад, має важкі фізичні навантаження. Перший крок – це звернутися до гінеколога. Ми оцінимо стан м'язів тазового дна, можливо, будемо рекомендувати вправи Кегеля або ж інші неінвазивні процедури. В крайніх випадках, можливо, малоінвазивні операції, слінгові операції. Ці операції передбачають встановлення спеціальної сітки під уретрою для підтримки та запобігання витіканню сечі. Переваги цього методу: малотравматичність, висока ефективність, відсутність шрамів, швидке відновлення, рішення назавжди. Звертайтесь до нас, до уролога чи гінеколога, і зробіть крок до здорового та повноцінного життя.